Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на друге серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. У цьому відео ти отримаєш таро послання на сьогоднішній день з підказками. Подивимося, який сьогодні буде день, які енергії. Ну що ж, карта дня для нас. Десятка мечів. Нащо нам стільки тих мечів? І лицар пентаклів. Десятка мечів – це от такий стан важкості, сто відсотків важкості, тому що, тому що я не можу знайти вихід, виснаження, крах, глухий кут, забагато інформації, не можу обрати вірну інформацію. Ну, кожного це щось своє, але стан, коли я не хочу чи не можу рухатися далі. Від втоми, від байдужості, від апатії, від всього чого завгодно. Але десять – це вже закінчення. Тобто потрібно приймати рішення. Що буде далі? На дні колоди лицар Пентаклів. Молодий чоловік, стихії земля, телець, діва, козиріг від двадцяти до сорока років. Людина, яка принесла звістку, пропозицію, кличе вас кудись в дорогу, можливо, пропонує вам щось, допомогу. А вам, ну, не до неї. Вам, ви її не бачите, не чуєте, можливо, не хочете приймати цю допомогу, можливо, вже пізно, це ні, ні, не допоможе вам, не вирішить нічого. Або це ваша енергія, можливо, яка, яка саме привела до цього стану, тому що потрібно, потрібні кошти на автомобіль, чи в дорогу, чи для поїздки, а у вас їх немає, або ви не можете прийняти це рішення, там, куди їхати, чи стосовно автомобіля, купувати, продавати, ремонтувати.
Ну що ж, давайте подивимося, що нам буде допомагати сьогодні. Що нам допоможе от піднятися і перевести цей стан в іншу енергію, закінчити цей стан такий для себе руйнування себе. Що нам буде допомагати? Дев'ятка посохів. Супер. Дев'ятка посохів – це розуміння ситуації, підбиття підсумків. Коли от саме в такому стані ми, можливо, навіть жертвуючи собою, ми зрозуміли, що привело нас до ось такого стану, коли ми робимо висновки, думаємо, перебираємо кожен з варіантів. У нас є десять мечів, а меч він може бути ясністю. Це інформація, це наші думки. І от ми настільки себе вже виснажили і фізично, і морально, що просто вже навіть немає сили приймати ось цю ситуацію. І от саме цей стан втоми нам допоможе піднятися і вирішити цю ситуацію, щоб вона закінчилась. А що нам буде заважати? Сила. Ліпше би сила випала нам в позиції, що буде допомагати. Сила в мінусі – це невпевненість, це страх, це коли немає сили. Нема сили підніматися, нема с-, от, бачите, наскільки ситуація далеко зайшла, що вже навіть є бажання піднятися, але нема сили піднятися. Настільки от вже зайшло далеко в глухий кут. Що боюсь, не знаю, а я впораюсь, а в мене вийде. Коли немає впевненості в собі, коли немає оцього відчуття внутрішнього стержня, що а я впораюсь. Ну, в нас немає інших варіантів, бо десять – це, це кінець, це завершення, і тому ми мусимо підніматися попри страх, попри е, все, що нас буде тримати і зупиняти, вставати і міняти цю енергію. Заховали ми. Взагалі карти високі такі, і десятка, і дев'ятка, і сила. Тобто Стан такий буде відчуватися сильно і втоми, і, і, і розуміння, що, що потрібно з цим щось робити. От і саме це розуміння пересилить цю десятку мечів і пересилить силу, то ми самі себе примусимо піднятися. Ну що ж, ну, все в нашій голові, все в наших руках завжди. Залежить все тільки від нас. Тому аналізуємо ситуацію, робимо висновки і уникаємо на наступний раз от таких нюансів, оцих нюансів, які привели до такої втоми, до такої байдужості, до такої руйнації, до такої, до такого глухого кута. І мечі нам в цьому допоможуть. Вони нам допоможуть структурувати оці всі наші дії, ці всі наші думки в нашій голові. Ну що ж, я бажаю нам сьогодні, ну, хоча карти, знову ж таки, нагадую, важкі, і мечі, і багато вогню, і багато мечів. Будьте обережні, будьте уважні. Я бажаю нам сьогодні мирного і спокійного дня. Я бажаю нам сьогодні вийти з цього, не, більше не руйнувати себе, вийти з цього глухого кута, піднятися, зробити висновки і рухатись далі, залишити оці всі негаразди позаду. Я бажаю нам сьогодні сили, віри, оптимізму, впевненості, рішучості. Дякую, що ви зі мною. Обіймаю вас. Чекаю на зворотній зв'язок. Ставте, будь ласка, вподобайки. І хто не з нами, я вас запрошую, приєднуйтесь до магічного простору Зоряне Таро. До зустрічі!